Запаслись газом, сумішшю для посипання доріг та провели ремонти обладнання. В області прозвітували про готовність підприємств комунальної галузі до зими. Вона становить понад 70%. Минулий опалювальний сезон був справжнім випробуванням. Цей обіцяє бути не легший. Проте комунальники виконали запланований обсяг робіт.
Проведені ремонти дорожніх покриттів і вулиць на дорогах комунальної власності загальною площею 492 тисяч квадратних метрів з 800 або 61,5%. Підготовлено 165 із 251 або 65,7% одиниць спеціалізованої прибиральної техніки. Заготовлено 14 із 24,8 тисяч тонн або 56,5% посипочного матеріалу та реагентів.
З року в рік переходять борги споживачів у комунальній сфері. Ця цифра дещо зменшилась цьогоріч, проте несплачені гривні – це втрачена можливість інвестувати в обладнання. Разом з тим є борги і за підприємствами.
Заборгованість населення за житлово-комунальні послуги зменшилася на 13,6% з 615 мільйонів до 516,2. Кредиторська заборгованість зросла на 5% та становить 1 мільярд 202 мільйона гривень.
Через можливість виникнення надзвичайних ситуацій підприємства запаслись засобами додаткового живлення.
Об'єкти критичної інфраструктури забезпечуються генераторами, які закуплені за власні кошти підприємств, кошти місцевих бюджетів або отримані в рамках гуманітарної та благодійної допомоги.
Хоч зима обіцяє бути не з легких, проте комунальники, навчені реаліями минулої зими, продовжують самовіддано працювати в тилу.